Вітаю глядачів Суспільного мовника Дніпра. В ефірі випуск новин у студії Інна Таранець. І далі розкажу про події міста та області за двадцять п'яте травня на дев'яносто перший день повномасштабної війни Росії проти України. У Криворізькому районі відновили електропостачання у селах, які постраждали від російських обстрілів. Зранку окупаційні війська вдарили артилерією по населеним пунктам Широківської та Апостолівської громад. Люди не постраждали.
З початку тижня обстріли на нашій території ведуться щодня, кожного дня приходи йдуть Широківська, Зеленодольська громада і частково зачіпає Апостолівську громаду. Руйнування дуже часто, не руйнування, а пошкодження часто потрапляють електропостачання, лінії електропостачання. Чому? Тому що осколками перебиває провода. Но такі пошкодження швидко ремонтуються нашими комунальними службами. Часто попадає під руйнування воздушні газопостачальні проводи, які осколками січе, але також вони швидко ремонтуються і комунальні служби реагують на це все. Наразі в нашому районі в всіх громадах світло, вода є і всі працюють в штатному режимі.
тисячу шістсот нерозірваних снарядів знешкодили сапери Криворізького району від початку повномасштабної війни в Україні. Снаряди прилітають сюди з Херсонського напряму, так Зеленодольську громаду росіяни обстрілюють ледь не щодня. Про те, як українські сапери знешкоджують там боєприпаси, розкаже Тетяна Гринберг.
Цей вибух – робота саперів Криворізького району. Нині вони розміновують поле у Зеленодольській громаді. Знищують касетні снаряди, які прилітають з Херсонського напрямку від російських військових. Близько двох місяців тому на одному з таких боєприпасів підірвалась ось ця машина. Всередині було двоє цивільних. Люди загинули. Під час розмінування сапери працюють у групах. Одні шукають залишки снарядів, інші ліквідовують. Також сапери знищують тут боєприпаси, які можуть транспортувати з інших ділянок Криворізького району. Це снаряди зенітно-ракетного комплексу «Стріла». Подібні боєприпаси підривають за допомогою тротилових шашок у заздалегідь підготовлених ямах.
Є безпечні е, боєприпаси, які можна транспортувати, і є небезпечні, які підриваються на місці. Е, Безпечні ми транспортуємо в місця знищення боєприпасів, а які вже е, більш небезпечні, вони підриваються, знищуються на місці.
За останній тиждень у Криворізькому районі працівники Де Ес Ен Ес знищили понад чотириста одиниць сучасних боєприпасів та перевірили понад шістнадцять гектарів території.
Наразі Зеленодольська громада постраждала найбільше від цих прильотів небезпечних і заборонених во всіх, во всьому світі касетних зарядів. Це дуже небезпечний предмет. Дякуючи нашим ем ен ес, вони після кожного такого прильоту дуже швидко реагують, виїжджають на поля, розміновують, щоб наші сільхозвиробники мали можливість працювати на полях та наші мешканці Криворізького району безпечно пересуватися по ґрунтовим дорогах.
Загалом від початку повномасштабної війни в Україні у Криворізькому районі знешкодили понад тисячу шістсот нерозірваних касетних снарядів, каже начальник групи піротехнічних робіт Де Ес Ен Ес області Володимир Адамов.
Опасность этих боеприпасов заключается в том, что они где-то, ну, процентов их десять-пятнадцать не срабатывают с одного выстрела, вот, а их в одном выстреле больше шестисот единиц. Каждое поле, где они упали, оно как минное поле. Эти кассеты лежат и ждут, пока к ним кто-то подойдет, их возьмет или, или начнет их шевелить. И они срабатывают.
Тож рятувальники просять людей не чіпати невідомі предмети на вулиці та не підходити до них близько. При виявленні таких телефонувати на лінію сто один або сто два. Тетяна Гринберг, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Оператор однієї з філій суспільного мовника потрапив у лікарню з пораненнями, які отримав на фронті. Сергій покинув роботу та пішов до лав Зе Се У на початку повномасштабної війни. Раніше військового досвіду не мав, воював на Харківському напрямку. Там потрапив під російські обстріли, отримав мінно-вибухові поранення та контузію. Нині Сергій лікується в одній з лікарень Дніпропетровщини. Своєю історією поділився з Оленою Ростовцевою.
Сергій розповідає, що це не перша його контузія від міновибухового поранення. Каже, перестав рахувати їх десь після десятої.
Нас обстрілювали дуже жорстко. А, тобто, починаючи з самого ранку, та танк, міномети працювали дуже прицільно. Слава Богу, не трьохсотих, не двохсотих немає. Потім, коли ми виходили, над нами літав дрон і, схоже, коригував, куди сипати. І коли він насипав, там, ну, один із розривів прилетів десь в трьох метрів від мене. Танк відпрацював. А, мене дуже сильно контузило.
Я десь півгодини не розумів, де я, що я. А, тобто я на, ну, закрив вуха, але все одно, тобто я був у якомусь космосі.
Побратими дали Сергію позивний журналіст, бо Сергій намагався все фіксувати на камеру, аби зберегти докази російських злочинів.
З восьмого травня, ну, почалося справжнє пекло, тому що просто почали стріляти з всього, чого можна, чого не можна. Ці агітаційні міни, вони заборонені, вони скидали на нас. А хімзброя, фосфор, хлорбомби, вони заборонені.
І так, це у нас така хуйня накрила нас. Облачко, блядь.
Сергій розповідає, сорок три доби військові обороняли одне з сіл Харківської області. Росіяни гатили по селу майже безперервно.
О, градики, градики, там, там градики. Там градики, а ми, блядь, в укритті.
Сергій знімав наслідки ворожих обстрілів, понівечені будинки, собак, які втратили власників.
І собаки залишились без хазяївів, побиті, розбиті, деякі поранені.
До лікарні Сергій потрапив під час ротації. На медогляді скаржився на нестерпний головний біль, який доводилось постійно гасити пігулками.
У Сергія діагноз на даний час мінно-вибухова травма, струс головного мозку, <clears throat> пошкодження барабанних перетинок вухів. На даний час стан Сергія задовільний, він отримає все необхідне лікування. Як буде проходити подальше лікування та реабілітація – це складне питання. Якщо ми будемо бачити, що в нього залишається сильна головна біль, головокружіння, запаморочення, то йому потрібно подальше лікування.
Сергій каже, що хотів би повернутися на фронт у якості військового журналіста із професійною камерою. Хоче зафіксувати російські злочини, аби розповісти про них світу. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
З початком повномасштабного вторгнення Ольга виїхала у Львів. На фронт пішли одразу три чоловіки з її родини – чоловік, брат та батько. Зараз Ольга продовжує працювати, викладає англійську мову та збирає допомогу на фронт трьом своїм чоловікам. Детальніше у наступному матеріалі без коментарів.
Я всіх їх дуже поважаю. Вони чоловіки, вони дорослі люди, це їх усвідомлене якби рішення, я ними неймовірно пишаюсь. Я, звісно, на них серджусь, тому що їх троє, а я одна. От я повинна за них тепер троїх переживати. Це був мій найбільший кошмар. Моя війна почалася, ну, для мене. А, я не буду казати, що в чотирнадцятому році, році в п'ятнадцятому, мабуть, тому що в чотирнадцятому я ще намагалася розібратися і зрозуміти, що відбувається. Соня була зовсім-зовсім маленька, тільки народилась. А, ось, а в п'ятнадцятому році, коли брат пішов в армію, ну, він строчку служив, але потім вирішив підписати контракт, то якось тоді вже і почалась для мене війна. Що я одна ходила зелена від дзвінка до дзвінка від нього, бо зв'язок був не дуже, він там інколи два дні на зв'язок не виходив, там три дні. І коли нарешті приходить оця смс-ка чи якийсь дзвінок з незнайомого номеру, і ти просто завмираєш і дивишся на цей телефон і не знаєш, це зараз він дзвонить просто з чийогось номеру, чи про нього дзвонять. І ось ці хвилини, поки піднімаєш секунди, поки піднімаєш слухавку і нарешті чуєш його голос, я не знаю, таке враження, що вічність просто проносилася. Я ходила до місцевих волонтерів в нашому місті, допомагала, коли вона була маленька. Вона також плела сітки, передавали хлопцям всякі смаколики на фронт. Ну, власне, там і познайомилась з чоловіком. От, я знала, що він теж, ну, ми з одного міста, але він зараз в АТО воює. І в один з разів, коли я принесла пиріжки, волонтери збиралися вести, він там сидів. І я така: о, можна я вас, будь ласка, обійму? А він такий: можна, ну і все. Потім він раз до мене на роботу прийшов по формі з квітами, і все, якби. І полонив моє серце. Пішов е, до морпіхів. Ми домовлялися на один контракт, що я його чекаю. А чекала я три контракти. А, та і в вісімнадцятому він звільнився, якби влаштувався на роботу, працював айтішником. Ну, в принципі, у нас були трошки інакші плани, а, але двадцять четвертого лютого все змінило. двадцять четвертого ми прокинулися не від вибухів, ми їх не чули. В тій частині міста не було чутно. А від дзвінка родича, ми всі разом виїжджали, що він каже, ви це слышали? Началось. Ми за півгодини зібралися, сіли в машину і поїхали.
Ну, я плакала, починала е, іноді. Але я розуміла, тому з мамою прогов- проговорили, що я візьму. Я, е, а коли вже треба було, ми просто зро... е, я просто встала, зробила, взяла, ну і поїхали.
Ми три доби діставалися до Львова, це було дуже важко. Семеро людей в машині, кішка. От. А потім ми приїхали, поселилися, ще трохи чоловік побув тут, якби впевнився, що нам є де жити, що нам буде на що жити, і пішов до військкомату. І ми розписалися, тому що ми взагалі планували весілля на серпень місяць, але трошки не так сталося, як гадалося. Виїхали з доволі мінімальною кількістю речей. Два рюкзака, один у мене, о, два у мене, два у доньки. По два рюкзаки, що в першу чергу, звісно, ноутбук, щоб можна було а, працювати, там якийсь одяг мінімальний. Воно, звісно, в лютому не думалось, що щось легке треба брати, там якісь худі, теплі штані, таке, щоб взяти з собою. Але в останню мить запхала оце дві вишиванки, оцю і ще одну. Ну, цю, ця у нас в родині доволі давно, тому я навіть ну, не сумнівалася, що її взяти хоча б як ета, не знаю, як реліквію сімейну чи щось таке. А, а друга, ну, мені просто подобається. Я її так в останню мить кинула, схопила. От, а потім, коли розписувалися вже у Львові, то я якраз її вбрала. Думаю, о, не дарма взяла, згодилася. Що ми взагалі планували весілля на серпень місяць, але трошки не так сталося, як гадалося. Батьки продовжували знаходитися в окупації певний час, тому що на вже другий день стало неможливо виїхати потягом з нашого міста через пошкоджений, здається, залізничний міст підірвали тоді. А, ось, і я шукала способи для них виїхати. Вони, ну, мабуть, що з місяць пробули там, ще в окупації. І коли нарешті вони змогли виїхати, то щойно батько опинився як це, на великій землі, а на підконтрольній території України, він пішов до військкомату і нас всіх повідомив вже постфактум. Виїжджали знайомі з окупації і взяли деякі речі. Я попросила привезти сюди мені. От. І я з чоловіком радилась, казала, може, ета, хай мою куртку зимову заберуть, тому що ну, у мене тут немає речей. Одна справа на дитину купити на сезон, вона виросте і все, а друга справа мої речі. Чоловік сказав не брати. Сказав, не треба, ми додому повернемось до того часу. Пентагон, звісно, говорить, що то все буде довше, але хто мені Пентагон, а хто мені чоловік. Я буду краще вірити чоловіку і сподіватися, що до зими ми повернемось. Для мене головне, щоб вони мені всі повернулися живі, цілі, здорові, а де будуть вони, там буде дім.
Я говорю, що я за ними дуже скучила та е, роблю так, обіймаю, цілую. Мама на мене іноді сердиться, коли я телефон цілую, як їх цілую. Я думаю, що ми вже перемогли, але вони ще це не знають, Росія.
Шолом російського військового виставили на аукціон волонтери благодійного фонду «Патронус». На вилучені гроші купуватимуть знаряддя для українських бійців. Початкова ціна лоту – п'ять тисяч гривень. Детальніше Анастасія Галасюк розповість.
Це бронешоломофон російського танкіста. Його власника Зе Се У ліквідували під Харковом. Шолом українські бійці передали волонтерам з Дніпра.
Ті люди, яким ми допомагаємо, вони нам передають такі трофеї, скажімо, з передової, і ми виставляємо їх на аукціон. Цей бронешлемофон, який в нас зараз на аукціоні, ми виставили в понеділок. Попит є у людей. Я так розумію, багато людей хочуть для себе мати якусь, якесь нагадування, відчути, можливо, свою причетність і просто порадіти тому, що окупантів на нашій землі стало менше.
Онлайн-аукціон відбувається в Instagram на сторінці благодійного фонду.
Отут в коментарях можна робити свої пропозиції, і двадцять сьомого травня ми його розіграємо.
Початкова ціна трофею – п'ять тисяч гривень. Христина каже, охочі його придбати вже запропонували тридцять.
Також є коментар, де нам пропонують три тисячі доларів, але ми не впевнені, чи людина серйозно готова заплатити такі гроші. Тобто вже коли завершиться аукціон, ми зв'яжемося з тим, хто запропонував найвищу ціну. Якщо він підтвердить свою ставку, то він отримає цей шолом. Якщо ні, то ми звернемося до людини, яка е, другу по е, сумі ставку запропонувала, і тоді вже друга людина стане власником.
Наступними лотами планують виставляти ще й куртку, шеврон та сухий пайок двохсотих російських військових.
Його разом з усіма іншими лотами нам передали спецпризначенці. Ці трофеї вони здобули десь у полях Харківської області. Забрали їх, грубо кажучи, у ліквідованих окупантів. Цей сухпай все ще годен для того, щоб його їсти. Ще до червня, мабуть, його можна буде скуштувати.
Аукціон з продажу шоломофону завершується двадцять сьомого травня о дев'ятнадцятій. З понеділка почнуть продавати і ці, інші трофеї. Благодійний фонд «Патронус» передає на фронт їжу, бронежилети та інші спорядження нашим бійцям з початку повномасштабного вторгнення Росії. За цей час передали допомоги на чотири мільйони гривень. Анастасія Галасюк, Микита Соломко. Новини на Суспільному Дніпро.
І на цьому випуск новин завершено. Більше інформації шукайте на сайті суспільне крапка медіа, а також на наших сторінках у соціальних мережах. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації та вірте у Збройні Сили України.